Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – готичний стиль у різних видах мистецтв. Образотворче мистецтво періоду готики було тісно пов'язане з архітектурою. У мистецьких творах, як і раніше, чільне місце посідали релігійні сюжети. Однак вже простежувався інтерес до світського життя, думок і настроїв звичайної людини. Саме на 13-15 століття припадає найвищий розквіт середньовічної літератури, лицарських романів і поезій, театру і музики. Однак головною духовною силою мистецтва залишається церква. У готичному мистецтві місце фресок зайняв інший вид художньої творчості – це вітраж. Вітраж – це сюжетна або орнаментальна композиція, виконана із шматочків прозорого кольорового скла, скріплених свинцевим обрамленням. Завдяки світлу, яке проникало через розфарбовані вікна у собор, у різний час певним кольором висвітлювалася та чи інша частина вівтаря. Це надавало інтер'єру культової споруди величності та сакральності. Оскільки скло не лише розфарбовували, а й декорували золотом і сріблом, то в сонячну погоду завдяки цим інкрустованим частинкам внутрішнє оздоблення храму сяяло і викликало у людей відчуття урочистості і піднесеності. Темами вітражних композицій були релігійні сцени, історичні події, трудові процеси селян і ремісників і літературні мотиви. Із кольорів переважали червоний, яскраво-синій і жовтий. Перед вами вітраж Богоматір з Ісусом і вікно Роза Лозанського собору в Швейцарії. У соборі кожне вікно поділено на арки і читається зліва направо і згори, тобто, вибачте, знизу вгору. Таким чином, неписьменні люди могли прочитати Святе Письмо в картинках. Перед вами кафедральний собор міста Праги. Тепер поговоримо про живопис. Готичне мистецтво постійно зверталося до образу Богоматері, заступниці за людей перед Богом. Культ Богоматері склався практично водночас із характерним для середньовіччя поклонінням прекрасній дамі. Обидва культи нерідко переплітались, і Діва Марія поставала в образі чарівної жінки.
В добу готики змінився образ Христа. Художники зображували Бога у скорботі і стражданні за гріхи людства. Водночас у композиціях релігійної тематики почали з'являтися елементи пейзажу і натюрморту. Отож, характерні риси готичного живопису – це витонченість і багатофігурність зображень, наявність орнаментів, наявність елементів пейзажу і натюрморту. Сюжетами ж готичного живопису були релігійні сцени, історичні події, трудові процеси селян і ремісників і літературні мотиви. Готичний живопис Німеччини вирізнявся зростанням інтересу до реальних явищ, появою творів за сюжетами лицарських романів, сценів із придворного життя. Типовою для XIV століття стала Кельнська школа живопису. Її майстри виконували станкові композиції на теми життя Діви Марії та Христа. Ці образи і досі зачаровують ліризмом, щирістю і людяністю. Перед вами композиція Бартоломео Бермехо, яка називається «Мадонна з Монсеррат». Це гора в Каталонії, в Іспанії. Італійський готичний живопис за своїм характером наближений до візантійського, але в ньому вже відчутні ознаки ренесансного мистецтва. Прикладом слугують мозаїки собору в місті Монреале, Сицилія, де в релігійних композиціях особливо помітні світські елементи та починає зростати інтерес до звичайної людини. До відомих художників епохи готики в Італії відносять Гвідо да Сієну. Єдиний твір художника, на якому є його підпис, це Маєста, тобто урочиста Мадонна з немовлям на троні з церкви Сан-Доменіко, нині в Палаццо Публико Сієна. Іншим відомим італійським художником періоду готики був Сімоне Мартіні. Перед вами його святе сімейство і розп'яття Христа з Марією і євангелістом Іоанном.
А ось це композиція художника, теж італійського живописця Чимабує, яка називається «Мадонна з янголами». Цей італійський живописець – один з головних відроджувачів італійського живопису після її тривалого середньовічного застою. Також відомим італійським художником періоду готики є Гвідо ді Граціано. У всіх його роботах видно сильний вплив візантійського живопису. Крім того, Гвідо ді Граціано відомий як творець книжкової мініатюри. У міській бібліотеці Сієни зберігається трактат про створення світу, який датується кінцем 1390-х років і початком 14 століття, проілюстрований Гвідо ді Ціано. Перед вами вівтарний образ Святий Франциск і історію його життя. А ось це мозаїка 12 століття, створення світу, знаходиться кафедральний собор в Монтереалі в Італії. Розписом капел, зокрема в домініканських церквах і соборах, у цей час займався італійський художник Андреа ді Бунаюта, або ще його називають Андреа Флорентійський. Художник розписав фресками капелу Делі Спаньоли, це Санта Марія Новела, Флоренція. Перед вами фреска «Тріумф святого Фоми». На фресці Фома сидить поміж представників найвищого духовенства церкви над 14 жіночими фігурами, що втілюють алегоричні образи вільних мистецтв і наук. Кожна з них розташована під готичним балдахіном, а під ними зображено історичних осіб. В період готики настав розквіт книжкового мистецтва, зокрема мініатюри, що вирізнялася світським за характером ілюстраціями до біблійних текстів. У цей час масово створювали християнські рукописи розважально-дидактичного змісту, значну увагу приділяли камерним манускриптам, призначеним для приватного користування. Від латинського манускриптум манус – це рука і скрібо – це пишу. Тобто письменний документ, написаний від руки, ну, звідки й назва.
Важливого значення для композиції книги набув орнамент. Мотиви орнаменту геометричні та рослинні. Це розетки, трилисники і чотирилисники. Перед вами часослов Лука Євангелист. Одним з найбільш рукописних центрів у період готики була Франція. Тут ілюстрували не тільки релігійні книги, а й наукові праці, зокрема Платона і Арістотеля. А от 600 років тому було створено одну з найцікавіших книжок в історії людства. Це часослов герцога Берійського, до якого було намальовано велика кількість мініатюр. У них художники зобразили сцени світського життя, працю селян і поетичні пейзажі в різні пори року. Достовірно передали образ готичної архітектури. Перед вами ілюстрації цього часослова: січень, вересень і серпень. Мініатюра посідала важливе місце і в мистецтві Англії. Твори художників доповнювали численні наукові трактати, легенди про короля Артура та його лицарів, моралізаторські оповідання про життя тварин. Найзнаменитішим мініатюристом епохи готики був француз майстер Оноре. У 1296 році він створив Бревіарій Філіпа Красивого. У цій книзі міститься 577 аркушів із написаним латиною текстом та лише одна мініатюра на всю сторінку. Проте цю мініатюру вважають знаковою в розвитку французького живопису. На ній у два яруси зображені помазання Давида, це ви бачите вгорі, та Давид і Голіаф внизу. Розпачливий жест Голіафа, який схопився за голову, своєю життєвістю став, так би мовити, новим символом у мистецтві мініатюри порівняно із статичним і урочистим живописом попередніх років. А тепер пропоную вам розглянути зображення шедевру готичного книжкового мистецтва часослов Кодекс Ротундус. Які особливості зовнішнього вигляду ви можете виділити в цій книзі? Подивіться, будь ласка, уважно, дуже цікаво. Тепер трошечки поговоримо про декоративно-прикладне мистецтво.
Високий розвиток художніх ремесел у період готики забезпечували цехові об'єднання. У Європі поширеним було виробництво меблів, оздоблених різьбленням. Іноді меблі повторювали об'єми готичних споруд. У галузі різьблення по кістці також спостерігався значний прогрес. Ікони, різноманітні скриньки, зображення святих, домашні вівтарі – все це приваблювало витонченими сюжетами, рельєфами та візерунками. Характерними рисами готичного інтер'єру були вишуканість форм і декору, вдале поєднання матеріалів і кольорів, стильова єдність в оформленні внутрішнього простору будівлі. З-поміж кольорів переважали червоний, жовтий, синій, коричневий. Також поширеними були золотавий, сріблястий, пурпурний, синювато-чорний, зелений і рубіновий. Ось перед вами інтер'єр житла французького феодала. Як же ж не сказати пару слів про готичний стиль у моді? До традиційного одягу готичної епохи належав плащ, пошитий із сукняної тканини та підбитий матерією іншого кольору або хутром. Жінки носили туго зашнуровані сукні з довгими шлейфами, жакети й безрукавки, оторочені пухнастим хутром, шовкові рукавички, широкі пояси з дорогоцінними пряжками. Чоловіки одягали вузькі штани, короткі куртки, черевики із загостреними носами. У моді пізньої готики особливо популярним був чорний оксамит. Серед головних уборів переважали капелюхи, берети, чепчики і високі шапки, виготовлені з матерії або соломи. Поширеним був головний убір у вигляді тюрбана з вільно спадаючими кінцями. У період готики музичне мистецтво Європи зберегло релігійну спрямованість і світську тематику. Протягом століть у храмах середньовічної Європи під час богослужіння звучав хоровий спів. Провідним жанром духової музики був григоріанський хорал. Григоріанський хорал – це традиційний спів католицької церкви, який вперше ввів папа Григорій І Великий 1590-604 роки. У ті часи хорали співали у супроводі органу. Стрункість хорового і органного звучання наповнювали храм величчю, урочистістю і таємничістю. Архітектура й музики наче співали в унісон, так би мовити. Також хочеться пару слів сказати про мистецтво мандрівних музикантів. У країнах середньовічної Європи виникло мистецтво мандрівних поетів, акторів і музикантів, які виконували свої пісні в супроводі музичних інструментів. Найчастіше це була лютня. Тепер гляньте, будь ласка, мандрівні митці Франції, які були. Це трубадури, трувери, жонглери і мінестрелі. В Німеччині були шпільмани, мінезгіри, а в Україні, звичайно, ми всі знаємо скоморохи. Як же не згадати про готичний театр? У середні віки театральні вистави мали релігійний характер і відбувалися в церквах. Містерія – це вид релігійного театру, який був частиною міських пасхальних та різдвяних свят і зазвичай проходив на центральній площі міста. Текст містерії завжди затверджувався церквою. Мораліте – це вистава, в якій обов'язково повинна бути мораль, тобто повчальність. Персонажі ототожнювались поняття та явища – добро, зло, дурість, розум, віру. Пізніше з'явились мандрівні трупи акторів та фокусників, які в тимчасових спорудах розігрували вистави під час ярмарків, карнавалів, травневих ігор. Це був пересувний театр ляльок. Отож, підсумовуючи, хочеться сказати, що готичне мистецтво було переважно культовим і розвивалося в рамках феодально-релігійної ідеології. В ньому відбилося формування національних держав, зміцнення міст і міських торгових та ремісничих кіл. Готичний стиль стає завершальним в історії середньовічного мистецтва і передає естафету новому культурно-мистецькому періоду. Отже, середньовічна європейська епоха, розділена на романський та готичний періоди, була завершенням давньоримської культури та мистецтва і початком нової ери – епохи Ренесансу. З XIV століття в країнах Європи починається відлік ренесансного мистецтва доби Відродження. А вам дякую за увагу! До наступних зустрічей!